Вітаю вас на каналі Favorixim. Я Фаворчик, і вийшло довгоочікуване оновлення 0.30.0 в Standoff 2, восьмий сезон Reforged. Що ж, давайте зараз разом подивимося, що ж там додали. І мені вже дуже цікаво, я бачу нові скінчики, нову карту Rust, нових оперативничків. І що ж буде далі? Що ж буде далі? Опа, ой-ой-ой-ой, так, що Так, дякуємо за гру в минулому сезоні. Ось ваші результати за союзники Gold 2, змагальний режим Gold 2. Ну, золоті брелочки, Outcast, окей. Так, рейтингові дуелі, це класно. Зміни мапи, перероблено мапи Rust, арена оновлена мапа провінція? Що? Сезонний Battle Pass, грайте та отримуйте предмети з нової колекції, новий комплект графіті вже в магазині. Oh my god, так, давайте чекнемо Battle Pass по традиції. Так, 70, так, рукавички. Ой-ой-ой-ой, давайте спершу. Не, я не бачив, я нічого не бачив, я нічого не бачив. Так що давайте, ну це по старинці. Бронзова медалька. Яка? Я спершу думав, що це золота. А це бронзова, пацани. Боже мій, це наклеєчки такі. Вау, та ти що? Та ти що, які наклеєчки? Full metal. Oh my god, Gunhard. Rust. Ой-ой-ой-ой. Так, що в нас далі? Брелочки, брелочки. У-ху-ху-ху-ху. Можна свайпати? Можна свайпати брелочки. Тобто, ми не мусимо нажимати на хрестик, ми можемо просто по стрілочках переходити і дивитися брелочки. Або наклейки. Боже мій. Як це класно. Так, кейсики, це кейсики. Так, що по скінчикам? Ну я хочу. Ну, давайте, от. Давайте. Боже! Який це крутий авік. Ну, я знав, що він буде патерновий, він так і виглядав. Так, о, Фамасік. Ого-го, Фамасіки. Так що ті, хто не мають голдішки, якщо ви вибили рарочку, зможете бігати із класним Фамасіком. Яка М40 дробовик. МК, блін, яка вона класна. О, боже мій, вона виглядає, як начебто акула вийшла з якихось токсинів, так? Так, що в нас тут далі? Що в нас тут далі? Графіті. Графіті в натурі, графіті. Мишка така, хе-хе-хе. Так, димчик, сила. Infernal Machine графіті.
Боже, це. Коротше, це була наклейка в другому сезоні. Revival. Хто грав, тоді в другому сезоні олди згадають, просльозяться. Ось, коротше. Ти наступний молоток тобі каже. Ха-ха-ха-ха, звичайно. Коротше, давайте чекнемо цей рукавички, блін. Ну це такі не дуже, якщо чесно. Оці дуже гарні. Реально, оці капець бомбезні рукавички. Патернові! Перші патернові рукавиці. Я підозрював, що ці рукавиці будуть патернові. Наприклад, хочу подивитися. Такий патерн. І реально інший патерн. Реально інший патерн. Боже. Це неймовірно. Це просто щось із чимось. Ще ці класні рукавиці. Ну і це такі, думаю, дешевенькі будуть. Боже мій, які вони круті, червоні рукавиці. Окей, ми подивилися. Так, хочу ще подивитися на ласт медальку. Це не ластова. Ось ластова. Уху-ху-ху-ху-ху, яка ж ти гарна. Гаразд, завданьки, завданьки як прості. Простесенькі завданьки. Так, що в нас змінили? Так, калібрування, дуель. Тобто у нас є ранкові дуелі. День бабака. Тобто, це у нас день сурка, якби. Тобто у нас це будуть 24-годинні режими. Нова бомба. Нова бомба, блін. Коротше, давайте зараз бистренько подивлюся, що ще тут на ринку додали чи щось. Так, оновили інтерфейс. Оновили інтерфейс, кнопочки бачу, тобто вони більш такі сучасніші. Так, новий графіті пак. Новий графіті пак. Ууу, та ти що? Та ти що? О, який прикольно. О, це качка. Кря-кря, хе-хе-хе. О, пан Гранатка. Такий мілашка. Але вас підірве, якщо будете його сердити, правда? Ха. Типа, рант мо, типа, а ти що там, не матюкайся в навушники, правда? Ну і в нас іще нове графіті, чи нові промокодики SO2 Fury. Що ж, активуємо і получаємо халявне графіті. Вау, класно. Так, далі. Ми за чим прийшли? Ми прийшли за новою картою Rust, як звичайно. Давайте зайдемо, беремо. Зараз сервера маленько перевантажується. Давайте візьмемо, наприклад, проти всіх, щоб ми могли побігати собі спокійно. Йдемо на карту Rust. Ну що ж, погнали, народ? Погнали, коротше. Так, ми завантажимось на нову карту Rust, і мені вже цікаво побігати на ній. Я вже бачив відосики, як вона виглядає, але я хочу відчути справжні емоції наживо. Блін, зараз помасик візьмемо по сторінці. <laughs> Яка ти класна. Це мені нагадує дуже оцю карту кеш із CSGO. Ось, типа, така заброшечка, така прикольна, прикольна. Але, блін, реально дуже класно. Ось там заводи якісь. Типа, це карта Rust, лиш вона максимально оновлена, максимально більше проходів. Тут от ось цей центр. Тобто тут можна перестрілюватися. Тут ось ці дирочки, потім тут ще якийсь прохід, багато зелені. Блін, дуже класно. Реально дуже класно, дуже освіжає карту. Так, тут машиночка в нас, тут. Що це в нас за машинка така? Розбите скло, терористи вірвалися, розбили, блін, паркан. Ну, тепер будете 40 гривень платити за паркан, якби. Паркани не дешеві, і паркани не безкоштовно халявні. Так, що в нас там? У нас там також паркан із електричним напруженням, напругою, я так бачу. Далі у нас що тут? Оці світильники. І драбинка, на якій, на жаль, полізти не можна. А шкода. Блін, розробники, в майбутньому можете зробити і якісь прикольненькі фічі із цією драбинкою, щоб ми могли нарешті лазити. Так, це в нас Б-плен такий. Я не пам'ятаю вже, чи я на ньому був, але гаразд. Нам, мабуть... А, був, боже. Я вже путаюся. Це цілий лабіринт, йо-моє. Давайте поглянемо на А-плент. Я на А-пленту ще не був. Мені вже дуже цікаво, як він, типу, виглядає наживо. Боже мій! Це А-плент. Це такий реально А-плент. Скільки тут зелені. У мене аж телефон мало підлагує, тому що він не привик до такої оптимізації. Боже, як же це круто. До речі, я лише тепер замітив, що які рукави у мене за спецвійськового. Дуже все круто, дуже класно. Блін, карта реально офігезна. Так що ми, в принципі, подивилися карту Rust. Тепер давайте зайдемо на карту Арена і подивимося, як вона виглядає. Так, ми завантажимося на карту Арена, і вона також доволі оновлена, така освіжаюча. Уху-ху-ху-ху-ху. Так що заходимо за спецвійськових також. Я, до речі, взяв гранатки. Мені цікаво, чи тут будуть працювати траєкторії. Здається, ні, або я їх просто не вімкну. Ну, гаразд, просто кину. Беу. Полетіла. Блін, як же ж це круто. Це неймовірно. Також тупо карта освіжаюча. Я в шоці. У мене тупо нема слів. Я думав, що її просто видалять, як зону 5 і зоною 9. А ні. Її освіжили. Тобто вона також... Це лишилася карта арена, просто більш освіжаюча і більш закинута. Що доволі прикольно.
І думаю, пора подивитися на ще одну карту, яку неочікувано оновили, і це карта Провінція. Погнали туди. Що ж, карта Провінція. Як я вже бачу, на задньому фоні її також оновили, тобто вона стала більш літньою такою, більш теплішою. Ну давайте зайдемо за терористів. І боже мій, реально тут уже літо-весна, я не знаю. До речі, давайте візьмемо гранатки і подивимося, що буде, якщо кинемо. Не знаю, в мене рікошети не показуються, це дивно, але якби я поставив цей. Поставив я якби обидві функції, але гаразд, нічого страшного. Я думаю, це поки баги, це можуть потім пофіксити, або я щось зробив не так. Так, літня карта провінція. Тобто вона балансом нічого не... Тобто вона балансом взагалі не помінялася, просто її освіжили в літній стиль. Блін, прикольно, прикольно. Мені доволі подобається. Шкода, що у нас більше нема зимової карти. Ну, такої частково зимової. Ну що ж, бомбочка, мені цікаво. Що це нафіг таке? Що це? Можна оглядати бомбу. Можна оглядати бомбу? Що нафіг? Можна оглядати бомбочку. Йо-ма-йо. Та ти що? Реально, можна оглядати бомбу? Я в шоці. Давайте, а що буде, якщо ми її заплентимо? Давайте, ставимо. Бистренько.
Planting. Bomb has been planted.
Повністю інший звук. Капець. Я в шоці просто. Це неймовірно. Нова бомба. Скільки? Стара бомба з оновлення 0.6.0. Стара бомба вже була тут майже 7 років в цій грі. І нарешті її оновили. Я в шоці, реально. Це дуже прикольно. Мені подобається ця бомбочка. А до речі, вибух поміняли, якби? Мені цікаво. Давайте перевіримо зараз. Що буде, якщо вона вибухне? Чи оновили вибух? Стану трішки далі, щоб мене не заділо. І глянемо. Вибух. Ви загинули від вибуху С4. Додали нарешті, якби, іконку смерті, що я загинув від С4. Блін, це круто. Це круто.
Супер-супер круто. І з меншими, думаю, фічами ви можете ознайомитися там на каналі Standoff 2 і щось подібне. А тим самим дякую вам за перегляд, за те, що подивилися даний відосик. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Так що ставте лайки, підписуйтеся і побачимося в наступних відосиках. Всім удачі і до зустрічі!